Новинки від бренду DECKER, модель R9 та R10. Це двочіпові лінзи, що поєднують компактність та потужність. Лінзи мають тип кріплення HELA 3, що дозволяє встановити їх на більшість сучасних автомобілів через спеціальні перехідні рамки. У вас адаптивні штатні лінзи. Завдяки короткій задній частині модель R9 та R10 – ідеальний варіант для їх заміни. В чому їх ключова відмінність? DECKER R9 – це вибір водіїв, які прагнуть бачити максимально далеко. DECKER R10 підійде для тих, хто хоче бачити максимально широко. Для порівняння ми взяли звичайний галоген в цоколі H4. Подивіться, яка різниця з Bi-LED лінзами. Світловий потік галогену не перевищує навіть 700 люменів. А тепер трохи про технічні характеристики. DECKER R9 має потужність у 48 Вт для ближнього світла і 55 Вт для дальнього, що дає змогу впевнено підкорювати будь-яку трасу вночі. Стосовно DECKER R10, потужність 50 Вт на ближньому та 60 на дальньому, що дозволяє контролювати все узбіччя та дорогу. Обирати саме вам: DECKER R9 для максимальної дальності або DECKER R10 для надширокого охоплення узбіччя. І все це за приємною ціною, яка вас здивує. Адже DECKER – це найкраще рішення для освітлення твого авто.